Ну, я хотіла висловити свою думку.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ага, в тебе відбій, відбій повітряної тривоги, так?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Угу.
Ага, супер. Е, це, цим, е, хто каже відбій повітряної тривоги, треба присвятити пісню. І е, це, що хотіла сказати відносно, моя думка відносно вступу України в НАТО. Я вважаю, що е, Україна е, по факту вже, в принципі, вже давно, хоча не так давно, але десь приблизно вже як рік по своїм стандартам, тобто Україна підігнала свої армійські стандарти. Е, я не скажу повністю, наприклад, за корупцію, тут у мене є питання. Але по факту ми вже, якщо що стосується нашої української армії, ми на дуже високому рівні. Нам можуть заздрити ті країни, які зараз знаходяться е, е, вже в Союзі натівському. Тобто е, рівень знань і е, боєздатність армії е, і кількість навіть оновленої військової техніки, я скажу так, що я не знаю жодної такої країни в світу, що, в світі, щоб була так щас зараз, е, кру, щоб була крутішою за Україну. Тому е, ми вже давно, або не так, ми вже як рік є членами НАТО, це залишилося тільки оформити документально. Це моя така власна думка, я думаю, що я з даного приводу дуже навіть права. Тому це просто, а, але хто вирішує? Я скажу так, ми можемо проводити, приймати участь в багатьох самітах, е, але рулить світом все-таки Америка, навіть не Китай. З великою повагою ставлюся до Китаю. Ну, так уже світ визначився, що Америка буде е, світовим лідером. І одне слово Байдена, ну, якщо він скаже, що е, Володимир Олександрович, там, через місяць е, ви будете в НАТО, або я так хочу, там Ірма Миколаївна, через місяць Україна буде в НАТО. Ми будемо в НАТО. Але потрібно, щоб цього захотів сам президент Сполучених Штатів Америки. Якби, можливо, я була президентом, я задоволена президентом Зеленським і вважаю, що, е, як сказати, можливо, якби не він, Рашисти стояли б десь, і якби не я, і не моя робота, бо я на сто сорок мов іноземних перевела свої звернення з криком про допомогу, готувала більше за цілий департамент, дуже багато міжнародних листів, вела колосальні переговори з усіма країнами світу, щоб ми отримували військову допомогу. Я допомагала президенту, допомагала своїй державі. Але, можливо, я як жінка, можливо, в нас вже давно були ці триста літаків еф шістнадцять, і ми б вже давно були в НАТО. І все-таки я вважаю, що, ну, скажімо так, якби Америка захотіла, війна б закінчилася б дуже швидко. Але, скоріше за все, що, як сказати, комусь дуже хочеться такої третьої світової. І це не одна людина, це е, цілі народи. Не вистачає острих ощущень, скажімо так. Вони не прийшли через те, що прийшла Україна, їм не вистачає острих ощущень. Ну, дай Бог, щоб ми пройшли ці всі етапи е, достойно, і Україна все-таки е, не зменшила свої кордони, не залишилася в тих кордонах, що зараз, а повернула захоплені території і очистилась від корупції, це дуже важливо, і жила краще <laughs> за будь-яку країну у світі. Ну, знаєте, кожного свої мрії, я так хочу, це моя мрія. Слава Україні!
Героям слава!